Бажання Бога. А його віддаливши, поставив царем їм Давида, про якого й сказав, засвідчуючи: «Знайшов я Давида, сина Єссеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде». Дії 13:22. Давид не отримав від Бога пророчих откровень, не бачив чудес, подібних до тих, що Господь зробив через Мойсея. Він не був такий сильний, як Самсон, проте три книги Біблії майже цілком присвячені його життю та правлінню, тому, що він зробив для ізраїльтян. Ще зовсім молодим Давид переміг гіганта, який 40 днів кидав виклик ізраїльському війську. Він хоробро бився, керуючи воїнами Саула, і пізніше, ставши царем, ніколи не програвав битви. У Біблії перераховуються народи, з якими Давидові довелося воювати, і завжди перемога діставалася йому. Крім того, за часів Давида Ізраїль став багатою країною, завдяки Божим благословенням і великому військовому видобутку. Краще було тільки за правління його сина Соломона. Давид робив помилки, часом дуже серйозні. У нього було кілька дружин, але попри це він задивився на Вірсавію, дружину свого вірного воїна Урії, а коли та завагітніла, послав її чоловіка на смерть, щоб сховати свій гріх. Попри ті злочини, Біблія називає Давида одним з найвидатніших царів Ізраїлю. Він від щирого серця розкаявся, і Бог пробачив його. Усіх наступних царів порівнювали з Давидом, як з державним та духовним лідером. Що було ключем до успіху? Чому Давид посідає таке важливе місце у Писанні? Тому що він прагнув жити за Божою волею. Пройшли століття, Христос через апостола Павла сказав, що Давид був людиною за його серцем. Який незвичайний опис! Давид – людина, яка у своєму житті виконувала те, чого хотіло серце Бога. Ти теж покликаний служити і будеш героєм віри, якщо дозволиш волі неба проявитися у твоєму житті. Це не означає, що ти ніколи не помилишся або всі твої справи матимуть успіх. Але якщо твоя воля буде підпорядкована Божій, то ти досягнеш багато чого та прославиш нашого